Гинуть сотні наших громадян. Війна, яку Росія розпочала проти нашої країни, війна, яка не була спровокована. Тому ми закликаємо всіх продовжувати говорити правду, продовжувати підтримувати нашу боротьбу. Бо ми хочемо вірити, що закордонні
Ця виставка — хроніка злочинів російської навали після 24 лютого 22 року, коли Росія почала нову фазу, повномасштабну фазу.
Коли 14 місяців він відслужив ЗСУ, далі він продовжив їздити на Донбас вже як журналіст з мікрофоном. Я його просила: не лізь куди не треба, бо я за тебе дуже хвилююся. А він мені казав: я буду лізти куди не треба, як журналіст чи як солдат. І ти маєш бути готова, що я в будь-який момент можу піти на війну.
Але насправді це ті слова, які я можу сказати про свого маму та про свого друга.
Бренд був про емпатію, бренд був про співчуття. І він дійсно співчував, коли він приїхав до України. Я це відчувала у його повідомленнях, він дуже багато запитував. Він віддавав телефон українським біженцям, які йому дали для того, щоб він знімав цей фільм, для того, щоб вони могли спілкуватися, бути на зв'язку.
Я мав честь організовувати виставку робіт українських фотожурналістів в Америці. І багато хто надіслав мені свої роботи за моїм проханням. І люди надсилали по 10 фотографій, по 20 фотографій, можливо, було там 30, 50. Макс надіслав мені вибірку з
Ми втрачаємо колег, але йдучи на цю війну, знімати її, ми знали, що не всі з нас повернуться. Я не думаю, що варто зараз стояти і плакати. Закінчиться війна, ми усвідомимо, оплачемо і будемо рухатися далі, розвиватися і розвивати нашу журналістику.